Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. А пнутий сорок нуль п'ять. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Алекс тисяча дев'ятсот дев'яносто три Алекс на ПТСАУ, за речагами за ПТСАУ сидить сорок нуль п'ять, карта Форт, рандом, зустрічний бій, режим бою, зустрічний бій, режим бою. Так, подивимося, як все ж таки апнутий сорок нуль п'ять своїми два снарядами, а по шістсот п'ятдесят, а не чотириста десять, як було в чотиризарядному барабані, зможе все ж таки показати суперкласний демедж на даній карті проти сетапу ворожих сил. Вазік починає, дивися, що ти там раз получай на п'ятсот сімдесят три. Адже, адже бачив, що гусениця помішала потенціалу, і тому а, заховався і не буде чекати, поки цей буде підставлятися, обновляє барабан повністю і починається штурм. Починається штурм напряму важких танчиків, починаємо катувати на є соточку, є соточку, пропускаємо по дорозі на чотириста сорок чотири від Вазіка, п'ятдесят п'ятого, дивиться, і мансує, мансує, раз даєм. Давай другий, другий давай, але цей і дивиться на нас, зараз може бути небезпечно, шістсот сорок один, прекрасно. Так, цей по нам не видає, на себе бере фокус на союзний гриль п'ятнадцятий, це вже добре, ми з ка пе зе п'ятдесят тонн починаємо кружити. Кружити є соточку. А ну давай. Якраз докадешуємося. І раз. Це разо, раз, разочку хватило, друзі. І з підпалом, щоб він догорів і закілився. Нам колик після бойову статистику, і це вже прекрасно. Другий снаряд пішов по УАЗіку п'ятдесят п'ятому також з підпалом, ти подивися. На жаль, не догорає нам до кіла. А хотілось би. Все ж таки встиг потушитися цей раз і відстрілялися союзні сили по ньому. Дивлюся, світиться маркер майже фулового об'єкта два шість вісім. Подивіться, скільки він в нього хітпонтів. Двох разів має їх вистачити сімсот дев'ятнадцять. Це ж просто прекрасно. Ще разочок і все. В гаражі. В гараж. Або на переплавку. Давай ліпше на переплавочку. Об'єкт два шість вісім. І погнали далі. В них залишається всього лиш навсього дві машинки. сорок нуль п'ять та ка пе зе п'ятдесят тонн також з їхньої сторони. А в нас, подивись, який сетап повнесенький техніки, так що тут треба скоресенько, як то кажуть, злапати рибку для того, щоб не прозявити. На дев'ятсот тридцять. Ще разок також фугас. Калібрований приціл пішов у рух, дистанція, і це вже прекрасно для того, щоб не зафекатися, знаєш, у вигляді лишень реалізації одного снаряду із барабану.
А другий, щоб не полетів молоко або в космос і вдарився в місяць, а попав точно в ціль, тому возіть за собою каліб-, калібрований приціл, йоу, танкіст. А ну давай, а ну підловим чи ні? Чи не підловим? Чи підловим? Ах, підловив, ти подивися, як він встигає все ж таки підловити під кінець воїна забрати. Під кінець своєї прекрасної післябойової статистики. Погнали, до речі, подивимося, що там. І цифри, дивися, прекрасні, танкіст. шість тисяч шістсот п'ятдесят сім напуленого демеджа, один знищено за вашою допомогою, чотири знищено, п'ять пошкоджено. А воїн знак класності, майстер та головний калібр пішов на другу позначку. Бажаємо тобі успіху. Ці нелегкі задачі, адже надто багато гравців зараз беруть позначку на дану гармату. Пішов плюс на двісті дев'ять тисяч чотириста срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот п'ятнадцять зірочок вільного досвіду заробляю в свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий перший хороший, реально хороший розвальний бій в рандомі і в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Алекс тисяча дев'ятсот дев'яносто три, Алекс двадцять три. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта канал, знову ж таки рандом, але режим бою перевага. Маємо аж чотири точки. І за речагами знову ж таки сорок нуль п'ять сидить гравець, боєць під ніком Алекс тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Алекс, подивимося, як він реалізує на важкому напрямі дану ПТСАУ. Головне, щоб тут бути не одному, а ми тут не одні, принаймні Кранваген біля нас, також барабан із трьома снарядами. Раптом можна буде на нього понадіятись. Надіюся, що понадіємося раптом щось. Так, хто наша перша потенційна жертва дев'яностих? На получай, колекційна порода. сімсот чотирнадцять, прекрасно, другий снаряд видащення, другий снаряд на відправляється на переплавку. Все. Одного важкого танчика менше в сетапі ворожих сил. У нас одна точка, одна точка у них. У нас А. У нас тут точка Б, точніше. У них С. А ну. По кому? По ВАЗіку чи по сто чотирнадцять ес пе два? Так, ми ще на ка де, це якраз втікає вниз. І блайнд. Пішов блайнд по ВАЗіку. Я щось не звернув увагу, у нього були хітпойнти. Бачите, зникли хітпойнтики. Ми тепер відстрілялись другим снарядом, я вже точно помітив, що це ми щось. Але блайнд? Все ж таки був чи ні? У ВАЗік вроді також був фуловий, правда? Якщо так, значить красота. Значить красота. Танкісти так, подивись, у нас А і Б сиділи на трубі, мається на увазі точки. І Шерідан підставляється, ми закидешуємося на-на під колом на сімсот двадцять два. Просто красота. На-на, підловлює, дивися, забирає. Забирає. Все ж таки встигає. І це вже добре. Маємо два колика після бойову статистику три тисячі напуленого демеджа. Спускаємося на допомогу нашому ІСу четвертому бити сто чотирнадцять ес пе два, тобто китайці. Там ВАЗик їхній на горі, і кого обирає? Пріоритетом нас, але не влучає раз, влучає зате другий раз на чотириста сім, нічого страшного нема, за час ми забираємо на переплавку сто чотирнадцять ес пе два. Прекрасно. Їдемо тепер до ВАЗіка, все наступ... настала його черга, ти подивися. Вафен у них живе еф нуль один.
еф один нуль мається на увазі. Так, і подивися, як розтанув тупо. В моменті, в моменті лиш було чотири танчика, в них залишилося два. Так, як в, друг, як в першому бою, пам'ятаєте? І це просто прекрасно. Просто турбозлив сетап сетапу ворожих сил. А чому це зле? Це якраз прекрасно. Ну, тому що коли твоя команда живе, залишається в них лише, лише хорік. А хорік, де хорік? Ось де хорік, ти подивися, ось так, він злапав лампу, він засвітить, зараз максимально вся техніка, яка в нас є, шість танчиків будуть їхати, що робити правильно, з'їдати його хітпойнти, не знаю, чи нам вийде, тепер тому куражі щось настріляти, надає все ж таки на чотириста, на жаль, гармата забрала багато потенціалу на себе, і ти подивися, другий раз він влучає, він влучає. Шансів тут було ноль, другий раз видати, мається на увазі другий снаряд, чому? Адже подивися, скільки їх там було, навіть незважаючи на те, що вони були на ка де, ми могли би все рівно його швидше забрати, ніж вони, але цей міг зараза що зробити правильно, би заховатися за гору і по всьому танкісти. А так подивися, як повезло Алексу, тисяча дев'ятсот дев'яносто три двадцять три. І дивимося на damage, п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім напуляного демеджа, чотириста сім за вашою допомогою шкода. І це вже є добре. Асістики деколи можуть бути прекрасні, деколи ще кращі. Піш, так, знищено п'ять, пошкоджено п'ять воїн, знак класності майстра Редлі, та? А головний калібр пішов плюс на сто дев'яносто тисяч дев'ятсот п'ятдесят три срібла. Особисто свою копілочку, свою копілочку та перше місце. Звісно, що по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сорок одна зірочка вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.